Таку капусту люблять усі. До столу подаємо квашену білокачанну капусту. На зиму багато квашеної капусти приготували. Але ще й зима не почалася, а вже трьохлітрову банку капусти доїдаємо. Бо вже ж неймовірно смачна, біленька, хрустка. М-м-м. Смачного! Приготуйте і ви таку капусту. Вона зі столу зникає вмить, бо ми знаємо усі хитрості її приготування. Смачна квашена капуста. Їмо та ще й добавки додаємо. Неймовірно смачненька капусточка. Таку капусту люблять усі. Як таку смакоту приготувати? Підписуйся на канал ще смачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачну квашену білокачанну капусту. На каналі Смачні страви. Хоч готуємо ми із найпростіших продуктів. Як, а легко й просто вже дуже смачна і рисова каша. Поставте нам вподобайку. Смачна квашена капуста. Їмо та ще й добавки додаємо.